Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні будемо знімати маски з вашого оточення. Будемо дивитись, про кого ви щось потрібно вам знати вже, ви вже повинні людину для себе бачити так, як є. Може, у вас є якісь підозри, а філіжанка може і підтвердити або спростувати, це ж, це ж таке. Так. Хтось з вами пов'язує свої мрії. Спілкування з вами для людини це просто, ну от, знаєте, як ви людина-мрія. Ви людина, поряд з якою е, справджуються мрії. Оце таке у вас є в оточенні. Це хтось, з ким ви близько спілкуєтесь. Це людина, яка, знаєте, якось якісь зараз є складнощі у вас в спілкуванні, є труднощі, які треба просто подолати. А насправді от людина і намагається, і мріє їх подолати, але разом з вами буде то робити. Бо самотужки тут, тут не просто самотужки, тут разом з вами тісно спілкуючись. Так, давайте ось тут все ж таки я додивлюсь. Бо тут не просто так складнощі, тут є втручання інших людей або іншої людини. І дивіться, якщо іншої людини, людина ви робить вигляд, ніби вам так допомагає, або людині, яка мріє про вас, ніби допомагає. Тобто там є свій прихований інтерес. Знову ж таки, ви різні. Або до вас, або до людини прихований інтерес тут. Я не буду звужувати коло, бо у вас різних, різні ситуації життєві. Це все ж таки загальна філіжанка. Тепер дивіться, складнощі у певного чоловіка. Він, з одного боку, він, ну, ви знаєте про такі про складнощі цієї людини, з іншого боку, він вам, ну, це, знаєте, як трошки вам розповів, а левову частину він замовчує, бо, знаєте, це як боїться вас відлякнути від себе. Бо там глибоко він в проблемах, дуже глибоко. Так, далі дивлюсь. Ось тут. Ага.
Ну, тут якась фінансова ситуація між чоловіком та жінкою. І для цього чоловіка ця жінка – це як ключ для вирішення його фінансових проблем. Яким чином, там вже ви дивіться самі, бо тут не показано напряму, що людина тягне гроші з цієї жінки. Це взагалі-то, насправді тут інтимні сцени показані. І це не те, що там продається за гроші, а тут про енергетику жіночу. У неї енергетика дуже-дуже сильна. І мріє про її любов, бо якщо знає, що якщо вона його полюбить, то енергетично і він буде наповнюватись від неї, бо ну, так воно працює. Тобто через інтим там це не злив енергії, це обмін енергіями. Тут не лякайтесь, тут не показана ситуація, коли обкрадає жінку енергетично. Ні, тут не так показано. Тут як одне єдине ціле, тут взаємообмін енергіями такий міцний йде. Але дивіться, в цій ситуації він трошки нервує, бо є, знає, що є чоловік, з яким насправді там завершена ситуація в цієї жінки, але чоловік не відстає, він не хоче відпускати цю жінку від себе. Я, мені тут не дуже зрозуміло, мені не видно тут, ну, так воно якось намальовано, що не показано, цей ланцюжок не показаний. Знає той чоловік, з яким завершено тему стосунків, про оцього нинішнього, я тут зрозуміти не можу. Ну, я тут не скажу, тут ви вже самі знаєте свою історію. Але ж показано таким чином, що трошки він нервує з цього приводу. Він знає, що вона не повернеться до того колишнього, знає. Але якось він все ж таки відволікає. От, знаєте, коли втручання, воно помітне якесь. Хоча тут і жінка так себе поводить, знаєте, от вона завжди, ну, як за спиною того тримає, вона не дає йому можливості, ну, як, хоч якось бути ближче до себе. Так, ось тут По роботі у когось з вас буде, ну, тут воно не виглядає як суперечка, як, знаєте, сварка якась, але ж все ж таки показаний мені чоловік, який щось доказує жінці. Ну, от якась тема між ними. От він вважає, що тільки він і правий, тільки його правда і повинна взагалі якось розглядатись в цій ситуації, і буде наполягати на чимсь своєму, і потім дуже буде багато про це думати. Знаєте, людина, яка буде жаліти, що він так голосно щось доказував, йому буде от просто і соромно трошки за себе, і знаєте, що ви потім думаєте про нього. От знаєте, і така якась внутрішня така не дуже впевнена позиція, що я ж міг би, я ж міг би в цій ситуації не так голосно, ну, там, своє щось говорити, я ж міг себе стримати, але міг, але не стримав. Так, сімдесят шість або сімдесят, це може бути рік народження людини. Більш от як чоловік стоїть на цих цифрах, але не обов'язково. Може і ваш вік, досі рік народження, тридцять або тридцять шість, тридцять вісім, от такі ще цифри тут бачу. Це вже може бути вік чийсь, когось з цієї ситуації. Так, показаний мені чоловік, сфера роботи соціума, чоловік, який дуже хоче стати комусь з вас мрією. Ну, тобто людина, яка а, от показана ситуація, коли він все ж таки, як у відлюдництві знаходився, і він виходить з цього відлюдництва. І якась трошки на сьогодення така складна між вами ситуація, але коли людина... Аліса, ну так не можна, ну ти ж заважаєш. Коли людина просто мріє ці складнощі всі прибрати і бути поряд з вами, ну, з кимсь з вас. І те, що він буде робити, у вас не буде сумнівів. Ну, може, вам здається, ні, нічого тут такого навіть не буде, бо ви будете зроз-, ну, одразу будете розуміти, на що направлені його дії. Далі дивлюсь.
Так, по роботі тут зверніть увагу, тут мені показаний чоловік, який, як то кажуть, і нашим, і вашим. З вами десь спілкується про когось, там вам щось таке розказує. Потім з тими людьми спілкується, і це, знаєте, по всіх бігає, ну, як збирає якісь враження собі, а потім, що від кого почув, за своє видає. Такий хитрун, щоб з усіма бути у друзях. Далі, для когось з жінок у вас гарний період настає стосовно заробітків. Це може бути вже, ну, давайте так, це все ж таки поки що позиції, в яких ви виходите трошки на вищий рівень. Поки що це не, ну, я не бачу тут ознак про гроші, щоб вам щось таке сказати, але свій рівень, рівень ви підвищуєте. І ви просто, ну, звісно ж, якщо підвищуєте, ви зможете це монетизувати, але поки що філіжанка вам нагадує про суперників коло вас. Не лякайтесь їх. Аліса, Боже, вибачте, будь ласка, ну це просто от їй щось треба. Це ж вона поки своє не отримає, вона ж не залишить нас з вами в спокої. Що ти хочеш? Сідай вже десь. Так. Тож, про цю жінку рівень ваш підвищується, вас помічають, на вас будуть більше звертати уваги. І з підвищенням рівня у вас дійсно, у вас трошки змінюватись буде. Давай, іди сюди, тут буде зручно. Давай, давай, давай. Буде, тут змін, коли у вас зміниться оточення, отам буде і інакший рівень заробітка, отак. Тобто ви можете навіть роботу змінити, бо ви як виростаєте з того колективу, де ви є. І це не виглядає, як, знаєте, ви розриваєте стосунки, тут йдете десь там в інший, зовсім інший колектив. Це може бути, як вас переводять з одного там відділу до іншого. Це може бути, наприклад, як для блогерів, бо бачу, що перед екраном людина сидить, це може бути і блогерство теж.
коли йде розвиток вашого каналу і більше у вас глядачів. Тобто тут до вас притягуються нові люди саме на ваш рівень знань, вмінь. Ну, тобто ви все ж таки зростаєте у своїй кар'єрі. Далі дивлюсь, дуже усміхнений мені чоловік показаний. Це як з'являється людина, людина, якої, ну, якийсь час його не було. Або для когось взагалі це буде зовсім нова людина. Але такий, знаєте, дуже світлий, ну, от по поведінці своїй, але не, не проста людина, дуже багато прихованого в нього. І так, знаєте, не поспішайте дуже довіряти. Спочатку дайте людині розкритись перед вами. Ви і будьте уважні просто, ви будете помічати там багато чого. Бо він такий, що взагалі-то доволі така відкрита людина. Він, ну, якось не буде для вас такою аж занадто таємницею. Спостерігаючи цю людину, ви дуже швидко собі намалюєте портрет. І ось тут мені показаний чоловік з телефонною розмовою до вас, до, про якогось чоловіка вам буде розкривати а, інформацію про когось з, з, з свого оточення. Літери С, зараз літера В, О, літера Л, З, У, Г, літера Т. До вас буде звертатись як про допомогу. Отут вже дивіться, як є. Чи ви знаєте теж ту людину, про яку буде розмова, чи взагалі раніше ви щось чули, там, ну, як, як, знаєте, виглядає так, що у вас якісь знання є, і от ці ваші знання потрібні будуть, щоб розібратись, що там за один, як до нього відноситись. Плітки вам якісь донесуть, це вже більше стосується сім'я, родина, ну, такі близькі там друзі, сусіди, отаке близьке до вас оточення.
Ну, плітки тут всілякі. І про вас дещо буде, і буде про інших людей, про сім'ї інших людей. Це таке. Ну, тобто для вас ці образи будуть трошки більш розкриті, але все одно я тут не бачу, щоб вони хоч якось були вам важливими. Навіть не для всіх я бачу спілкування з тими особами, про яких ви будете чути. Ось так. Далі дивлюсь. Далі. Ой, тут зближення. Тут, дивіться, тут мені показаний чоловік, який простягає руку і притягує до себе жінку. І, знаєте, це він дуже багато про це думав. Тут такі, так, така хмара думок над ним висить, і всі дуже світлі. Знаєте, коли для себе він бачить людину от дуже потрібною. У нього нема більше вагань, а там, чи треба, чи справді це та сама людина, яка йому треба, яку він хоче бачити поряд з собою. На ці всі питання він собі вже відповів. І для когось з вас ось тут буде звертатись людина про допомогу. Я не можу зрозуміти, хто це, чи це стара людина з паличкою або на милицях, навіть тут не дуже мені зрозуміло, або це, ну, інша якась людина. Тут про допомогу, саме про допомогу буде мова йти. І тут важливо буде відгукнутись, не пройти повз цієї ситуації. Це може бути хтось з родичів, з близьких, це може бути з сусідів хтось, але ж, ну там, десь якось, знаєте, от не виглядає, що зовсім незнайомі вам люди. І просто м- ситуація виглядає таким чином, що тут, може, треба буде ще когось долучати до цієї допомоги. Ну, тобто, знаєте, от з кожного потрошку і там щось воно вже і буде. Правила якісь, які як нав'язує, так воно мені виглядає, чоловік. Чоловікам здебільшого, щось жінок і не бачу в цій товпі. Ну, правила такі, які йому продиктовані кимсь. Це як у, у навушник чує, корек, коригують йому те, що він каже. І Знаєте, як виглядає, що там правди ані трохи нема. Це просто от треба так сказати. Людина вийде, промову скаже, але мікрофонів багато бачу, але довіри до цієї людини от просто не треба взагалі. Ну, просто не треба. Чоловік якийсь. Свічка так симпатично тріщить. Так, страхи. Тут є поряд з вами чоловік, доволі молодий, і дуже багато в нього страхів. І його захищ... захищає більш старший чоловік, ну, наприклад, батько сина захищає. Але теж боїться. От за, просто за цього хлопця дуже-дуже боїться. І як би не виглядав, може комусь там з вас і здається, що йому байдуже, нічого йому не байдуже. Він дуже любить цього хлопця. Він, знаєте, оце просто от як, ну, дорога йому людина. І всіма силами він намагається зробити так, як буде краще за все для цього молодика. Далі. Про допомогу домовляються чоловік та жінка. У жінки вона посміхається, вона, знаєте, приязно виглядає, але щось у неї є питання, яке вона для себе поки що так і не ну, відповідь не, не знайшла. Вона поки що буде спостерігати за цим чоловіком, бо досвід у неї багатий спілкування з чоловіками. І це якісь такі домовляння, знаєте, от коли люди поряд один з одним, здебільшого заради допомоги один одному. А почуття, ну, може, вони потім і будуть. Отак воно виглядає для когось з вас. Це, знаєте, коли вже люди дорослі, досвіду багато, і вже сама по собі тема кохання, вона якась така примарна більш. Вже люди в неї так не вірять. Вже просто от, ну, більш покладаються на досвід, на зручно, незручно, будем, не будем поряд, час покаже, отак воно виглядає. І тут не про маски, а тут доволі люди, які бачать і розуміють один одного, відчувають навіть, знаєте, те, що не промовляється вголос, але ж, от знаєте, коли Побачимо, що буде. Отак. Отака внутрішня собі установа. І, а раптом з цього щось вийде. Бо у чоловіка теж є певні питання, але він собі вже на, на них відповідає. В жінки ще не вирішені питання. У неї ще, вона ще поки що спостерігає. Не спішить з висновками, а може воно так і краще насправді. Хтось там з кимсь у вас завершена тема, і людині так сумно, так жаліє, що не вийшло з вами нормального спілкування, що якась така тема, щось не так пішло, і людина і сумує, але щось там не може до вас наблизитись, чи не може навіть сказати от на зараз. Коли, знаєте, нема такої внутрішньої готовності ситуацію от промовити в ситуації так, як є, так, як, так, як думає. І ось тут є ситуація, в якій чоловік хотів би натиснути на жінку, хотів би якось її, знаєте, ну як підлаштувати під себе, під свої там звички, погляди, правила якісь. Ні, тут вислизне ця жінка з його якихось там, ну, коли тиснути буде. Просто, от знаєте, взагалі без всіляких наслідків вийде з спілкування, якщо він буде наполягати на чимсь своєму. Бо тут така людина, яка, якщо щось не подобається, вона скаже, вона не буде мовчати. Якщо він не почує, не зрозуміє її, вона просто вислизне. І вона то знає, він ще не знає, що <laughs> її просто так не затримати проти її волі. Тут є літери К, Х, Т, Г, Л, А, літера З, може літера Є, ну, схоже на те.
І все. На цьому літери закінчились. Це або ваші ініціали, або того чоловіка ініціали. І все, на цьому і філіжанка <laughs> закінчилась. І Аліса вже пішла. Посиділа з нами і все, послухала. І вам дуже бажаю гарного дня, гарних людей поряд з вами, таких, щоб не треба було маски з них зривати. А навіть якщо людина і ходить під маскою, щоб ви розуміли, що там ховається за тією маскою, щоб вам то не було якось так складно для, до сприйняття. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!